Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. В цьому відео я покажу, що я надрукував, як і обіцяв, що вийшло якби з цією моделлю, яку я робив в минулому відео, і ще деякі нюанси. Ось тут, як ви бачите, є такий наче гострий кут, якого наче не мало бути. Ну, я думаю, що це дефект чисто візуальний, тому що при друці його не було. Все надрукувало зеркально, так як на сусідньому заокругленні, ось на цьому. Тому, ну, думаю, це така візуальне щось. Далі, давайте збережемо файл. Я не знаю, наскільки ви підковані в цій якби сфері 3D-друку, тому покажу все від початку і до кінця. Отже, зберігаємо Save As і обираємо STL. В слайсері, який я використовую для написання G-коду для друку, можливо, і ще step варіант файлу, ось такий, ну там ще якийсь, ну я prusaslicer використовую, але я звик уже в STL все зберігати, тому і вам говорю STL. Далі обираємо в Option, ось ці налаштування нас цікавлять. Дивіться, в мене було, я завжди зберігаю, ну майже завжди, крім таких складних файлів, де геометрія досить складна, там, де сітка в моделі досить, досить таки щільна, то краще отак не робити. Я скинув приблизно на такі параметри. Чому? Тому що коли я робив на максимум, у мене файл був 350 МБ, SolidWorks його зберігав там хвилини 2-3, і Prusa взагалі завис, коли я закинув його туди. Можливо, він би там теж якось його там через кілька хвилин зробив би, але ну, це навіщо такі якби страждання, якщо можна трохи скинути якість поверхні, деталізації, і воно було б якби і так все нормально. Що я, власне, і зробив. Ну, давайте я покажу, як це відбувається. Натискаємо далі ОК. І дивимось. У мене 35 МБ зараз файл. Тут не буду перезберігати, натисну 1, збережу. Далі випадає якби повідомлення із підтвердженням, ну, що його підтвердити, вам показує, яка сітка буде при збереженні в такому форматі, і там розмір його, навіть якщо ви можете помітити, 27 тисяч, ну, чи 27 мільйонів? Да, 27 мільйонів біт. Це, здається, менше, ніж я зберігав. Стільки трикутників.
Давайте натиснемо, і я зараз подивлюсь, що воно зберегло. Так, цей файл менший, по суті, на 10 МБ. Тобто минулий я робив трошки навіть складніше. Так що, ну, експериментуйте, як вам буде краще. Це від файла до файла буде різні параметри. Отже, поки що закриємо. Давайте відкриємо тоді слайсер. У мене Prusaslicer 2.6.1. Не знаю, який ви використовуєте. Я звик до цього, він мені, ну, найбільш, не знаю, правильно робить чи що. Я спочатку там Cura Slicer використовував, ну, дуже багато налаштувань, можливо, комусь вони потрібні, мені ні. Так, використаю файл, який я зберігав раніше. Так, пресет вже той, який мені треба, там обраний, тому я просто наріжу і покажу вже пізніше. Спочатку покажу нюанс. Ну, як ви бачите, тут, в принципі, навіть в слайсері видно, що все ок. Так, він наче чуть-чуть завалений, так, цей кут, але в придруці, ну, я модель сфотографував, покажу, там взагалі не видно цього. Якщо, то можна виправити, звісно, там в SolidWorks це все, але мені то не потрібно. Якщо слої скинути майже в нуль, десь на ось цьому моменті у мене відбулось провалювання. Сильно якби нависаючі периметри. Тут от якийсь дефект також. А, ну це просто перехід із шва на, точніше, із шару на шар. Так, в принципі, надрукувало нормально. Крім цього. Ну, оскільки я не зробив перфорацію для води, дренаж, то ці просадки, провисання я використаю як дренаж і не буду їх там ніяк заліплювати. Все для мене нормально, коротше, не буду переробляти.
Отже, по кольорах можна визначити, що ви саме зараз друкуєте. В даному випадку у нас 2,52 буде друкуватися ця вся модель, і external perimeter забирає саме більше часу, тобто це зовнішні периметри. Ну, я міг би, можливо, без просадки надрукувати, ну, принтер міг би надрукувати, якби я зменшив швидкість, але це зайняло більше часу. У мене і так тут, якщо ви можете помітити, зовнішні периметри 30 мм в секунду, а бажано було б 60. Якщо от виставити 60, нарізати,
То було б година 44. В чому нюанс? Тут при цьому режимі, а це режим спіральна ваза, тобто стандартний пресет я взяв в програмі і поставив галочку спіральна ваза. В ньому ми друкуємо тільки периметри, але по суті тільки зовнішні. Тобто впливає тільки цей параметр. Також у нас ще є заповнення і суцільне заповнення, ну, у мене тут по 60, ну і перший шар, як на всіх. Якщо тут прогорнути, то ну, оце буде наше. Тут 15 секунд, 12 секунд, 2 хвилини, 6 хвилин, 10 хвилин. Оце все, це ці 4 шари. По суті, також мають 60 швидкість. Якщо я виставлю тут 60, ви бачите, що вже година 44, і це, ну, набагато краще. Я наступного разу спробую надрукувати за цей час, що воно надрукує. Ну, я думаю, що ніякої різниці особливо не буде. Ну, є шанс маленький, що тут будуть більше розривів, тому що на фото видно було, що розривів якби менше. Якби не менше, а тільки в деяких місцях. Тобто вони не прям всюди були. Такий нюанс. Далі в шарах та периметрах при використанні спірального ваза у вас суцільні шари верхній зникає, взагалі в ноль, нижній ви виставляєте. Периметр 1, як я вже казав, висота шару я виставив 0,2. Це при соплі 0,4, ну нормальна така якість виходить. Беремо 0,4 напополам і виходить 0,2. Можна було і вище, але я вже про всяк випадок. І, в принципі, якби я зробив ще вище, то я думаю, мене б тут взагалі могло відірвати модель. Чим якби вище слой і ширше, тим він важче, якби, і шанс того, що він десь просяде, більший. Таке заповнення вимкнуте при вазі петлі. Ну, одна там на зміну, якщо у вас змінився колір, щоб воно один якби петлю продрукувало, вигнало цей колір. Більш нічого нас не цікавить, крім швидкості, точніше, ширини екструзії. Я виставив 0,6 при соплі 0,4. Так, пресет стандартний, він в конфігураціях. Я через Check for Configuration Update їх якби скачав, автоматично програма їх підвантажила. Ну, в мене були і свої, але ці все ж таки там трошки з деякими налаштуваннями я їх використовую. Перезберіг окремо.
Ну і як бачите, 0,6 виставив, нормально, в принципі, надрукувало. В параметрах філаменту я температуру використовую перший шар 230, інші шари 215. Тут в залежності від того, що я друкую, можна більше, можна менше. Перший шар 85, і всі знають, що якщо друкувати копетом, а я друкую саме копетом, копет пластиком, то можна і 70, там, ну, 75, наскільки я знаю, в принципі, 80 це нормально. Я виставляю більше, тому що в мене ультрабаза і вона прогрівається не всюди на потрібну температуру. Тому 85. Охолодження все ввімкнуто, тільки максимально на 50% ставлю. Ну, також параметри залежать від того, що ви друкуєте, від моделі. Параметри принтеру цікавить, ну, в загальному нічого. Так, тут нічого. В користувацькому я використовую ось такий початковий G-код. Це написаний код чатом GPT. У мене BL Touch, як ви можете бачити. Тому я використовую такий код. Попросив його, щоб він мені написав, він мені написав. Поки що все чудово і стабільно, я вже друкую, ну, досить давно. Більше нічого не налаштовував, просто надрукував всю модельку. 2 години 52 хвилини, ну там з тою прошивкою, що в мене є, також вона там трошки кастомізована, якби не рідна прошивка Creality Ender 3. Як ви бачите з пресета, в мене Creality Ender 3 V2. Там не оригінальна прошивка, а трошки якби змінена. Ну, мені вона подобається. І цей час він відповідає дійсності, там плюс-мінус хвилина. Ну, в рідких випадках, коли дуже довго друкує, то можливо там 10 хвилин різниця. Але дуже довго, ну, це там більше 8 годин. Якщо ось така, там 4 години, можливо, ще, то похибка дуже незначна, хвилина-дві. Це при тому, що оригінальна прошивка, яка була на цьому принтері, вона похибку давала дуже велику. Зовсім не той час був. Там більше зазвичай. Якщо 2,52 тут пише, то це було б десь 3, ну не 20, десь 3,15, отак. Наскільки бреше. Ну і з підготовкою до друку все. Що ж, дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Такий формат, де я кооперую SolidWorks і слайсери якийсь, підготовка до 3D-друку і тому подібне. Ну, думаю, в майбутньому ще буду робити схожі відео. В підсумку можу сказати, що є деякі нюанси.
При підготовці моделі для друку треба враховувати те, що модель має підходити як до пластику, так і до ваших налаштувань. Якщо ви хочете швидше надрукувати, то уникайте всяких нависань, мостів. Я в майбутньому ще буду, напевно, про це говорити в інших прикладах, в інших моделях. Ми зараз переглянули режим спіральної вази як один із варіантів 3D-друку. Далі розглянемо ще якісь варіанти. В принципі, там два режими в будь-якому слайсері. Або спіральна ваза, або звичайний 3D-друк. В звичайному 3D-друці набагато більше треба враховувати. Спіральна ваза – це досить проста така функція, і нема там нічого складного. По суті, програма сама налаштує все, коли ви галочку поставите. Тому до зустрічі, до наступних відео. Поставте лайк, дизлайк для поширення відео, також коментар. І пропонуйте, щоб я ще міг, які відео зробити для вас, які були вам цікаві. Буду робити.